Ми з моєю дружиною домовилися. 23-го вона мене не вітає, почекає до 14 жовтня. Думаю, що нашому прикладу прослідують і інші.
Офіційно День захисника вітчизни в Україні почали відзначати з 99-го року. Тоді ініціатором радянського свята став Леонід Кучма. За час свого існування 23 лютого перетворилось у такий собі чоловічий день. Відзначали його не лише ті, хто служив в армії, а й ті, хто жодного стосунку до неї не мав. Та останнім часом українці почали все частіше відмовлятись від святкування радянських празників. Відмовляються від святкувань і через ситуацію в країні.
Не поздоровили і святкувати не будемо.
А чому?
Ну, не знаю чомусь.
Не знаємо. Святкувати не будемо, не знаю. Зараз таке в країні, то не дуже хочеться святкувати.
Я хоч і служив в радянській армії, але відмічати не буду.
Я в радянській армії служив, то таке, в принципі, вроді і свято, ну, не знаю. Зараз взагалі мало що святкуємо.
Це совєтський праздник, не будемо вітати їх. Все.
Втім, не усім до вподоби такі президентські рішення, а тому сьогодні вони все-таки святкувати будуть.
Я, дочко, служив при СССР, тобі ж моє свято 23-го. Я його святкую. І мої, ну, так скажемо, ті, що я знаю, всі, хто служили, вони святкують. Це моє свято. А яке українське свято на Покрову, я знаю. Ну, це їхнє право. Ну, я не вважаю, звісно, що він правильно зробив.
3 роки в этой армії служив.
Я его привітала. По привычке, это наша жизнь.
Тож лише 14 жовтня офіційно в Україні можна вітати своїх захисників зі святом мужності та відваги.